Гірськолижний курорт у Парк-Ситі, штат Юта, ще донедавна розвивався швидкими темпами і був улюбленим місцем відпочинку заможних американців. Однак економічна криза боляче вдарила по економіці міста з населенням у 7 тисяч. Найбільше потерпає малий бізнес, який у всьому покладається на туристів. Тему продовжує Марія Юнко.
Стів Ланд відкрив свою кондитерську 11 років тому, коли Парк-Ситі був невеличким гірськолижним містечком.
Park City has changed tremendously in the 11 years.
Парк-Сіті, неймовірно, змінився за ці 11 років.
You know, we were here for the Olympics, and since then, there's been a lot of growth, a lot of expansion, a lot of new buildings further down the street on Main Street.
Ми були тут під час Олімпіади і стали свідками стрімкого розвитку міста. Воно дуже розрослося, з'явилося багато нових будинків на центральній вулиці.
And the environment is changing.
Але за останні кілька місяців економічна ситуація у місті погіршилася. Причина – зменшення напливу туристів. За підрахунками газети Salt Lake Tribune, потік туристів минулої зими скоротився на 20%. Як наслідок, підйомники простоюють, на схилах гір проглядаються поодинокі лижники. Рецесія завдала серйозного удару бізнесу Стіва Ланда. Виробництво впало на 25%. Адже його кондитерська, як зрештою і інші крамнички роздрібної торгівлі в місті, покладаються на туристів.
We count on the people on the street.
Ми розраховуємо на покупців з вулиці.
It's where it comes from.
Винятком минулого року став кінофестиваль «Санденс». Фестиваль є благодаттю для місцевого виробника. Протягом 10 днів його проведення до міста стікається багато різноманітного люду – любителі кіно, режисери, продюсери, інвестори, актори. На вулиці часто можна зустріти знаменитостей, як актора Робіна Вільямса. Як це не парадоксально, але торішній фестиваль, попри загальнонаціональну економічну кризу, виявився прибутковим для місцевого бізнесу. Традиційно корпоративна Америка влаштовувала під час фестивалю численні приватні вечірки, але не цим разом.
Because the economy is not doing so well, a lot of the private corporations are not here this year, and more people are out on the street experiencing Park City rather than going from party to party.
Через те, що економіка у поганому стані, приватні компанії не приїхали на фестиваль, тому більше людей гуляли вулицями, замість того, щоб ходити з однієї вечірки на іншу.
Громадський транспорт також процвітав під час фестивалю.
Це зупинка Єгипетський кінотеатр. Він знаходиться на бічній вулиці. Дякую всім пасажирам. Насолоджуйтесь фестивалем.
Але із закінченням фестивалю повернувся мертвий сезон.
I change them into a pumpkin.
Я перетворююсь на гарбуз.
I do.
Це дійсно так.
No, actually, I drive for other things.
Ми продовжуємо працювати, але їздимо у парк Єллоустоун, у Брансон, Сан-Дієго.
We'll do Yellowstone, Branson, Missouri, San Diego, do special tours and stuff like that.
І Роберт, і Стів незадоволені поточним станом речей. Нещодавно Стів звільнив своїх двох працівників і залишився з одним помічником.
James, can you grab the white chocolate for me out of the back?
Джеймс, захопи для мене плитку білого шоколаду.
Як каже Стів, тільки шоколад і рятує його у цей важкий економічний час. Марія Юнко, Голос Америки.